Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами сьогодні починаємо готуватися до нашої першої контрольної роботи із алгебри та початків аналізу. Рівень у нас з вами профільний, десятий клас. Так, давайте, тема у нас буде називатися множинні функції та її основні властивості. Ми зараз виконуємо з вами підготовку до ка ер. Підготовка. Тут зображено типові задачі, які можуть трапитися під час контрольної роботи. Роздивимося, щоб згадати, як ми це з вами робили на наших уроках. І так, перше завдання, да, у нас з порожнім кружечком. Що нам треба зробити? Це в нас на множини. Треба знайти перетин і об'єднання множини А і Б, де в мене А множина дільників числа вісімнадцять, а Б множина дільників числа двадцять чотири. Отже, в мене є множина А і множина Б. Давайте будемо перераховувати спочатку множину А. Сказано, що в нас множина А – це в мене дільники числа вісімнадцять. Перераховуємо всі числа, які діляться, на які ділиться вісімнадцять. На одиничку ділиться вісімнадцять, на двічку ділиться вісімнадцять, на три також можна поділити вісімнадцять. Далі на чотири не ділиться, на п'ять не ділиться, на шість ділиться число вісімнадцять, на сім не ділиться, на вісім вісімнадцять також не ділиться. На дев'ять ділиться, так, на десять ні, на одинадцять ні, на дванадцять ні. І на останнє, на яке буде ділитися, це саме число вісімнадцять. Так, є. Тепер записуємо Б. Б в нас множина дільників числа двадцять чотири. Перераховуємо з вами, хто є дільником числа двадцять чотири. Одиничка, да, в мене двадцять чотири на один ділиться. Двічка, двадцять чотири ділиться на два. Трічка, двадцять чотири ділиться на три. Четвірочка, двадцять чотири ділиться на чотири. п'ять не є дільником. Наступний дільник – це шість. На шість ділиться число двадцять чотири. сім не є дільником, не підходить. вісім, двадцять чотири на вісім ділиться. Так, дев'ять не підходить, не ділиться, десять не підходить, одинадцять не підходить, на дванадцять двадцять чотири ділиться. Так, на тринадцять не ділиться, на всі інші не ділиться, ділиться на останнє число, це на саме себе, на двадцять чотири.
Є. Так, а тепер нас просять з вами знайти перетин цих множин, тобто перетин множини А, значок перетину, з множиною Б під знаком питання, і знайти об'єднання цих множин А, значок об'єднання, да, з Б. Також треба знайти. Запитання у нас з вами. Давайте я вам нагадую, я прикріпила до уроку нашого з вами всі відомості, які ми встигли вивчити, так? Давайте подивимося. Ось у нас з вами є множини, операції над множинами. І ось якраз в мене, дивіться, є означення переріза. Це в нас елементи, які належать і множині А, і множині Б, тобто їхні спільні. І в нас тут є з вами об'єднання, тобто це елементи, які належать множині А і Б, да, разом. Так, ну давайте будемо з вами записувати. Повертаюся до свого зошита. У вигляді малюночка підсказка, що це в нас переріз. Переріз. Це переріз. Скорочую, це об'єднання. Об'єднання. Переріз – це те, що є спільного в обох множинах. Ось в мене множина А, ось множина Б. Їх переріз – це спільні елементи, які є і там, і там. А об'єднання, давайте так само намалюємо. Ось в мене дві множини А і Б. Їх об'єднання – це разом елементи множини А і множини Б. Тобто ми їх повинні додати, да, їх об'єднуємо, об'єднання. Записуємо з вами, давайте з перерізу. Переріз. Переріз об'єднання. Так, переріз А, значок перерізу, перерізає Б. І перераховуємо, хто в нас входить в цей переріз. Ще раз кажу, що це спільні елементи. Дивимося, в мене один і тут є один. Отже, вони являються спільними, да, вони тут і там, і там, в і тій, і тій множині. Отже, одиничка нам підходить. Два, два також входить в переріз. Двійка входить одразу до обох множин. Ми ж їх спільне беремо, те, що і там, і там. Три, три також входить в переріз цих двох множин. Так, шість, і тут є шість, також входить в переріз обох множин. Все, чотири в нас тільки в, в нашій множині Б, дев'ять тільки в А, вісімнадцять тільки в А, ну цих також у нас тільки в Б, в А таких немає. Все, тобто ці, ці чотири дільники є перерізом множини А і Б.
Так, а тепер об'єднання. Об'єднання. Це в нас і елементи множини А, і елементи множини Б. Перераховуємо. І там, і там одиничка достатньо один раз написати, тому що вона в них спільна, один раз записуємо її. І там, і там двієчка достатньо один раз, раз написати, тому що спільний елемент обох множин. Трієчка, спільний елемент обох множин. Так, четвірочка, вона тільки в множині Б, але ж у нас об'єднання, ми об'єднуємо обидві множини. Отже, в об'єднання воно входить. Це елементи і А, і Б одночасно. Ну, ми об, їх об'єднуємо. Так, шестірочка і там, і там один раз достатньо написати. Так, вісімка тільки в Б, але ж у нас об'єднання, тому записуємо. Дев'яточка тільки в А, але ж ми об'єднуємо ці дві множини, отже записуємо. дванадцять тільки в Б також сюди входить, тому що у нас об'єднання – це елемент обох множин разом. Так, вісімнадцять нам також в об'єднання входить і двадцять чотири. Все це у нас з вами об'єднання. Ще раз давайте підпишемо, що ось така позначка, така у нас холмик, це переріз обох множин, тобто те, що в них спільне, що входить одночасно і в першу, і в другу множину. Таких у мене чотири дільники. А це в мене об'єднання. Об'єднання. Тобто ми об'єднуємо всі елементи множини А плюс множини Б. Об'єднали. Ось значок у мене об'єднання, холмик перевернутий, ямочка наша. Все. Зробили перше завдання, пригадали. Наступне, давайте рухатися далі. Друге завдання. Я підіймаюся, ви можете, хто не встигає, зупинити відеозапис екрану, да, перекрутити, ще раз подивитися. Так, друге. Пишемо з вами друге завдання. Мені треба знайти область визначення функції. Записуємо з вами нашу функцію. F від х дорівнює корінь квадратний з дробу х мінус сім помножити на х плюс десять, це в мене чисельнику мого дробу, і поділити на х мінус п'ять, два, вибачаюсь, в знаменнику. Область визначення функції. Ми дорослі, пишемо dy, область визначення це в нас dy, невідомо. Підказочка наша з вами, що це наше як О Д З. Да? Ну, давайте будемо з вами розмірковувати, що ми знаємо про наші корені квадратні.
Давайте записувати. Ми знаємо, що якщо у нас трапився корінь квадратний, то він в нас більше або дорівнює нулю. Да? У мене повністю весь дріб під моїм, ой, давайте іншим кольором виділю, повністю вся моя дріб під коренем квадратним, отже, вона повинна бути більше або дорівнювати нуля. Але ж у мене тут ще є е, знаменник, він не повинен дорівнювати нулю. Так, ну давайте ми з вами випишемо цю дріб вже без кореня. Х мінус сім помножити на х плюс десять, поділити на х мінус два, оскільки це все було під коренем, корінь у нас завжди від нуля та більше, так? Так. Давайте ми нібито прирівняємо до нуля х мінус сім помножити на х плюс десять, поділити на х мінус два, нехай нібито воно дорівнює нулю. Будемо, нам треба з вами знайти спочатку нулі цієї функції, щоб потім ми могли з'ясувати, де в мене більше нуля, де в мене менше нуля функція. Так, отже, в мене може дорівнювати нулю тільки мій чисельник, а знаменник у нас з вами не повинен дорівнювати нулю. Чисельник, якщо він дорівнює нулю, то в мене тут добуток в чисельнику. А отже, один із множників дорівнює нулю, або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Давайте звідси наші з вами нулі функції запишемо, нулі. Отже, з наших з вами перших дужечок, давайте я відокремлю, щоб в мене х мінус сім дорівнює нулю, коли х дорівнює сім. З перш, других дужечок х плюс десять дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус десять. Так, і тут у нас з вами не повинно дорівнювати нулю, тому що значення дробу тоді не матиме змісту. Отже, тоді в мене третій х, да, не повинен дорівнювати у нас з вами двом. Отже, в мене є три нулі функції. Ми той, який не повинен дорівнювати нулю, також записуємо. Його треба врахувати. Так, а тепер давайте ми з вами на координатній прямій розставимо ці нулі і будемо дивитися, де в нас буде додатні значення, тому що нам ж потрібно, щоб було більше нуля, да? Або дорівнювати, або більше нуля. Де в нас там більше нуля додатні значення, а де в нас з вами не підходить менше нуля. Так, давайте проводимо координатну пряму іксів. Є Розставляємо наші нулі. В мене ікс один і ікс два можуть, да, ем, дорівнювати, отже, з зафарбованими кружечками. сім у нас більше, воно правіше. Нагадую, що тут у нас вправо плюс, а вліво мінус нескінченність. Е, мінус десять у нас також зафарбованим кружечком може дорівнювати лівіше, да, тому що вони в мене записані ось тут вгорі, це нулі функції нашого з вами чисельника, а ось нуль функції, яких в знаменнику два, йому не повинні дорівнювати, він лежить між мінус десять і сім з порожнім кружечком два. Отже, у нас з вами виходить чотири проміжки. Раз проміжок, два проміжок, три проміжок, чотири проміжок. Давайте будемо з вами намагатися подивитися знаки, які тут. Так, тобто з кожного проміжка зараз будемо підбирати якісь значення, підставляти в нашу функцію і відповідати. Давайте по черзі. Отже, перше, коли в нас з вами беремо х з нашого правого проміжку, давайте після семи в мене йде вісім. Підставляю в нашу функцію, да? Х, вибачайте, замість х вже підставляємо, вісім мінус сім помножити на вісім плюс десять, так, поділити на вісім мінус два. Не треба це рахувати, просто знаки вгорі надписуємо. вісім мінус сім тут буде додатнє значення, вісім плюс десять додатнє значення, і вісім мінус два додатнє. Плюс помножити на плюс – це плюс, і плюс поділити на плюс – це також плюс. Отже, цей вираз у мене буде тоді більше нуля. Отже, на цьому проміжку у нас додатнє значення з плюсиком поставили. Так, давайте тепер з другого проміжку беремо між двійкою і семіркою. Ну, давайте три візьмемо. Х дорівнює три. Підставляємо в нашу функцію замість х. три мінус сім помножити знову ж замість х три додати десять. Поділити на три мінус два. Також рахувати не потрібно, достатньо знаки згорі надписати. три мінус сім тут буде від'ємне значення. три плюс десять буде додатнє значення. три мінус два додатнє. Мінус помножити на мінус значення чисельника буде від'ємне мінус, і мінус поділити на плюс буде також мінус, менше нуля. Тут у нас з вами від'ємне значення. Далі давайте наступний проміжок від мінус десяти до двох. Ну, давайте візьмемо звідси нуль. Х дорівнює нулю. Підставляємо в нашу з вами ось цю функцію. Да? Ми ж її з вами Повинні перевірити, де в мене більше нуля. Нулі ми знайшли вже, чому дорівнює, а де більше, треба перевірити на інтервалах цих. Замість х підставляємо нуль мінус сім, помножити, замість х нуль додати десять, поділити на нуль мінус два. Так, давайте з'ясовувати знаки. нуль мінус сім тут від'ємне значення, нуль плюс десять додатнє значення, нуль мінус два від'ємне. Мінус на плюс результат чисельника мінус, і мінус поділити на мінус, результат всього дробу буде додатнє, тому що мінус на мінус – це плюс, отже, це більше нуля. Тут у нас також плюсик. Так, і останнє перевіряємо з вами. У нас останній проміжок, давайте візьмемо звідси, ну, най, найбільше в нас значення, ближче до десяти, це мінус одинадцять. Візьмемо звідси, підставляємо в нашу функцію без кореня, да, яку ми вже виписали замість х. Мінус одинадцять мінус сім помножити на мінус одинадцять плюс десять і поділити на мінус одинадцять мінус два. Так, рахуємо знаки. А мінус одинадцять мінус сім від'ємне буде тут значення у нас з мінусом. Мінус одинадцять плюс десять буде мінус один також від'ємне. І мінус одинадцять мінус два також від'ємне. Мінус на мінус буде у нас в чисельнику плюс, і плюс поділити на мінус буде значення дробу мінус, отже менше нуля, тут з мінусом. Так, а нам з вами потрібно, ще раз звертаємо увагу, все, що від нуля та більше. У нас з вами не строга нерівність, отже нулі входять. Так, окрім того, що в О Д З, да, тільки двічка не входить. Записуємо з вами наш dy. Так, опускаюся, я нижче напишу. Отже, нам з вами підходять проміжки від мінус десяти до двох. Да, тут в мене набуває значення від нуля та більше вираз. І від семи до плюс нескінченності. Пишемо з вами, що область визначення dy – це в нас ікси, які належать проміжку від мінус десяти до двох, мінус десять зафарбований, у нас не строга нерівність, отже, тут квадратні дужечки. Так, а двічка у нас не входить, тому що тоді у нас дріб знаменник дорівнює нулю, значення дробу не матиме змісту, отже, да, у нас порожнім кружечком в наших круглих дужечках. І об'єднання від семи до плюс нескінченності. сім входить зафарбованим кружечком, нескінченність закриваємо круглими дужечками. Це наша з вами відповідь. Відповідь.
На друге запитання знайшли область визначення. І давайте останнє, третє в цьому році я записую. Так, третє завдання. Задайте функцію, обернену до заданої функції. Пишемо з вами номер три. В мене дано функцію y дорівнює одна шоста х додати два. Пригадуємо, як це робиться. Нам треба знайти обернену. Я на уроках, у нас було з вами два уроки, казала, що щоб знайти обернену функцію, наш з вами алгоритм знаходження. Спочатку треба з заданої функції, заданої функції виразити х, х, так? А потім друге, коли ми виразимо з вами х, поміняти, будемо міняти місцями, поміняти, поміняти місцями, да, х з y, х з y, отак от. Давайте. Ми з вами також я прикріпила а, в опорних конспектах, як ми це робили. У нас з вами ось були оборотні функції, обернені функції, що у нас, а, я записувала, як це робиться під час уроку. Дивимося. Отже, я виражаю з е, цієї функції мій х. Спочатку я просто х виразити не можу, я виражаю його разом з його коефіцієнтом. одна шоста х. Щоб знайти їх да, з цього рівняння, мені треба від y відняти два. Да? Так, далі. Мені треба, щоб було просто х. Ну, як я це зробила для тих, хто не розуміє, що в мене одна шоста х я залишила з права, а мінус два перенесла до y вліво, щоб виразити. В мене вийшла функція y мінус два дорівнює одна шоста х. А потім просто я потім записала її задом наперед для зручності вираження х. Що одна шоста х дорівнює y мінус два. Яка різниця? Y мінус два дорівнює одна шоста х, це одна шоста х дорівнює y мінус два. Я записала в такому зручному для мене форматі. Тепер виражаємо з вами х. Щоб позбутися е, цього дробу перед х, мені треба домножити на шість, щоб у нас з вами зникав знаменник. Коли ми домножаємо на шість, шість можна записати як шість перших, то у нас з вами буде скорочуватися по діагоналі.
Так, домножаємо і ліву, і праву частину. одна шоста х на шість перших, шість і шість скорочується, да, і у нас залишається один х або просто х. Так, і y плюс мінус два помножити на шість, ми y множимо на шість, це шість ігрек, і мінус два на шість, це мінус дванадцять. Перший крок ми зробили, ми виразили заданої функції х. Тепер другий крок, щоб у нас була обернена, да, ми шукаємо алгоритм знаходження оберненої функції. Ми міняємо місцями x з y. Замість, тому що в мене для функції y повинна бути залежною змінною, а x незалежною. Отже, замість x пишу y, так, а замість y пишу x. І ось ця нова функція у нас з вами, вона є оберненою, обернена, да, до нашої з вами початкової, та, яка була на початку. Є, пригадали. Так, на цьому я завершую. Я перше, друге, третє пояснила. Ми з вами пригадали, що ми робили. Четверте, п'яте, дивіться у записі уроку, який у вас йде наступним. Я поділила на два уроки підготовку до ка ер. Перші три ми розв'язали, четверте, п'яте. Переходьте до наступного уроку і дивіться там. Так, все. Зустрінемося на другому відео для продовження підготовки до ка ер.